Завжди поряд, завжди сильна, завжди рідна. Михайло Подоляк показав святковий знімок із красуною дружиною. Хто вона і як виглядає. А також ви почуєте цікаві факти про радника глави Офісу президента Михайла Подоляка. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
До березня місяця вони тут знаходилися. Я практично дуже рідко дзвонив додому і питав, що відбувається.
Отже, про особисте життя радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, на відміну від Олексія Арестовича, відомо дуже мало. ЗМІ кілька разів писали, що він одружений. Так от, нещодавно Подоляк порадував мережу сімейним знімком. Фотографію з дружиною Подоляк опублікував на своїй сторінці Facebook. Пару зафільмовано біля новорічної ялинки з червоною зіркою. Михайло в спортивному костюмі обійняв кохану, а та, вбрана в білу сукню, мило дивиться йому в очі.
Ну, виходячи з безпекових елементів, я сьогодні да, не буду говорити не про родину, ні про дітей.
У публікації Подоляк розмірковує про те, як нас усіх змінив дві тисячі двадцять другий рік, що минув. Також він тепло звернувся зі словами подяки до своєї половинки Марії Дамаскіної. Дякую, Марії Дамаскіна, що ти в мене є. Завжди поряд, завжди сильна, завжди рідна. Йдеться у пості Подоляка. Отже, що відомо про дружину Михайла? Як зазначено на сторінці Марії Дамаскіної у Фейсбук, вона готельєр, ресторатор, медіаексперт, тревелер, член Асоціації індустрії гостинності України. У її профілі також є кілька спільних фотографій із Михайлом Подоляком. Перейдемо до цікавих фактів про Михайла Подоляка. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Місце народження невідоме, але за деякими даними Вінницька область. З дитинства проживав спочатку у Львові, а потім в місті Нововолинськ. Це Волинська область. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році сім'я Подоляка переїхала до Білорусі. Там він закінчив Мінський медичний інститут, але за професією Михайло Подоляк так і не працював жодного дня. Обрав журналістику. дві тисячі четвертого року Подоляк почав працювати заступником головного редактора в опозиційній білоруській газеті «Час. Время». Він регулярно публікував критичні матеріали проти білоруської влади. Того ж року до нього прийшли співробітники ка бе де Білорусі з вимогою збирати речі. Влада Білорусі звинувачувала Михайла Подоляка в тому, що його журналістська діяльність суперечить інтересам державної безпеки. Саме тоді його депортували до України, заборонивши в'їзд до Білорусі на п'ять років. Саме Подоляк був одним із шести журналістів, якого дві тисячі одинадцятого року вперше запросили на інтерв'ю Януковича в Межигір'я.
То бажано було б, щоб і союзна держава Білорусь також загинула у цій війні. Я маю на увазі, загинула політично. Це дуже важливо.
Михайло рідко розповідає про своє особисте життя, але відомо, що він має двох дітей.
Є.
Але, ну, виходячи з безпекових елементів, я сьогодні, да, не буду говорити не про родину, ні про дітей.
Ви не говорите про це.
А також радник глави Офісу президента Михайло Подоляк веде свою сторінку в соціальній мережі Facebook, де у нього понад шістдесят дев'ять тисяч підписників.
В течение двадцать третьего все закончится. Ну, имеется в виду, все закончится в качестве активных боевых действий. Понятно, что еще будут определенные политические процессы, трансформационные процессы, переговорные процессы начнутся, те, которые действительно должны быть и которые будут справедливыми. Ну, то есть еще какие-то будут, наверное, небольшие столкновения, боестолкновения продолжаться. Но, тем не менее, активная фаза войны может закончиться, такая интенсивной войны, может закончиться к лету с точки зрения перехвата остаточной инициативы.
А також Подоляк висловився щодо переговорних ініціатив, які почали пропонувати в Росії. Новий пост опублікований на його сторінці у соціальній мережі Twitter. На думку Подоляка, такі заяви не більш ніж спроба відвернути увагу від нових нападів агресії, які готує Кремль найближчими тижнями проти України. Очевидно, що переговорні ініціативи Росії – спосіб відвернути увагу від підготовки наступних актів агресії. По-перше, Росія маскує так мобілізацію та накопичення ресурсів. По-друге, Росія намагається загальмувати військову допомогу Україні, передання танків та ракет. Тому і йдуть заяви про мирні переговори з боку Кремля, вважає радник голови О П. Ніколи не слухайте Росію. Михайло Подоляк вважає, що білоруським опозиціонерам слід подумати, як вони можуть вплинути на суспільство. Тоді можна буде говорити про якісь зустрічі. У Києві не бачать сенсу розвивати відносини з білоруською опозицією і, зокрема, з екс-кандидатом у президента Білорусі Світланою Тихановською. Як розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю інтернет-виданню «Делфі», Володимир Зеленський формує глобальний порядок денний, але не може його формувати в кожній окремій країні. Ми не бачимо особливого сенсу розвивати ці відносини тому, що не бачимо виразної антивоєнної активності з боку опозиції. Що таке активність? Це якісь масштабні маніфестації, навіть не в самій Білорусі, а біля білоруських посольств інших країн, розмірковуючи про стратегію влади нашої країни щодо Тихановської. При цьому Подоляк не бачить особливої цінності таких контактів. На його думку, білоруським опозиціонерам слід подумати, як вони можуть впливати в нинішніх умовах на суспільство, після чого вже можна буде говорити про контакти. Мені здається, їм сьогодні потрібно визначитися, хто в них справді може впливати на білоруське суспільство, і тоді вже розглядатимемо можливість зустрічі, наголосив Подоляк. Водночас політик додав, що Олександр Лукашенко прекрасно бачить, як розвивається війна в Україні, і усвідомлює максимальну небезпеку в разі, якщо він візьме більш активну участь, ніж та, яку він бере зараз.
Я думаю, що людині бажано б трошки помовчати. От взагалі помовчати.
Бо юридично ми ж з вами розуміємо, що буде після кінця цієї війни з точки зору відповідальності Білорусі за використовування її простору, її інфраструктури для атаки на Україну. Лукашенко все це розуміє, але він дико боїться переворотів, протестів і кінцевої втрати розуміння, а що з ним буде після війни.
Також радник ОПУ назвав три фактори, які допоможуть різко пришвидшити закінчення війни. Про це він написав у Твіттер. Війна точно має конкретний фінал, і щоб його прискорити, слід прийняти для себе такі позиції. Перше – менше бюрократії та політичної нерішучості. Друге – більше математики і більше конкретної зброї під цей етап війни. Третє – прискорення поставок та логістики, написав він. За словами Подоляка, виконання таких факторів різко скоротить терміни війни.
Самый тяжелый день — это будет День Победы, на мой взгляд. Потому что в этот момент мы узнаем, ну и почувствуем всю тяжесть тех потерь, которые мы несли в этой войне. То есть имеется в виду, к нам вернутся рядом с нами в этот момент стоять души всех погибших, потому что они тоже захотят ощутить вот это день, день, когда мы доказали, что равных нам нет.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!